Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Чому ми взагалі з вами зіваємо? Зараз я вам все розповім з точки зору езотерики. У нас на тонкому рівні є такий канал, і протягом цього каналу розташовані енергетичні центри, тобто чакри. І через цей канал ми отримуємо життєву енергію. Ця енергія називається прана. Коли наш організм відчуває, що йому недостатньо життєвої енергії, ми починаємо зівати, ми відкриваємо рот і отримуємо доповнюючу енергію, життєву енергію. Так? Тим самим піднімаємо нашу прану все вище і вище. Саме за допомогою зівоти відбувається такий процес на енергетичному рівні. Якщо ви знайомі з практикою пранаяма, то ви розумієте чудово, як за допомогою дихаючих технік ми наповнюємося енергією. І тим самим ми підіймаємо свою енергію все вище і вище до пробудження. Коли ж ви слухаєте якусь нецікаву для вас інформацію і починаєте зівати, от що відбувається. Таким чином ви, знаєте, приглушуєте свою життєву енергію, дану вам на цей день. Тобто у вас було от стільки життєвої енергії. Слухаючи нецікаву для вас інформацію, звісно, що вона вам і не корисна, ви придушуєте свою прану все нижче і нижче. Ваш організм відчуває, що йому недостатньо цієї життєвої енергії, і ви починаєте зівати. Таким чином ви поповнюєте свій організм доповнюючою життєвою енергією. Тобто оця життєва енергія, яка дана була вам на цей день, ви повинні були її направити в нужне для вас русло. Те, що вам цікаво, те, що для вас корисно, а ви берете і робите отакий невеличкий застой. І застой відбувається таким чином, що ви сидите, вам не цікаво, а ви продовжуєте сидіти, життєва енергія ніяк ніде не направляється і просто понижається. От так от все відбувається. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.